Російські банки проти українського бізнесу. Економічні експерти б'ють на сполох. Кредитори підконтрольні Кремлю доводять до банкрутства та відбирають підприємства на території України. Так під приціл Сбербанку Росії потрапив одеський «Коровай». Підприємство не змогло виконати свої фінансові зобов'язання, заборгувало кредиторам і програло справу у Києві. От тільки активи, на які колись брали гроші, знаходяться в Криму. Нещодавно вони були націоналізовані окупаційною владою, фактично Кремлем, якому належить і п'ятдесят два відсотки акцій у Сбербанку Росії.
Получається, підприємства грабують двічі. Тобто перший раз грабують тим, що їх знищують або захоплюють, другий раз грабують, коли намагаються від них повернути а, ці кредити, які їм давали.
В той же час держава фактично не реагує на подібні справи, стверджують експерти. У законі про окуповані території доля захоплених підприємств і їх власників не прописана.
Тобто потрібно вносити правки до цього законодавства і описувати там не тільки питання міліції, не тільки питання, не працюючі фактично питання, бо ніякої немає там народної міліції під українськими прапорами, немає там ніякої, відповідно, прокуратури, обраних судів, державних видатків чи соціальних гарантій. Але там справді є потерпівший український бізнес і підприємці, у яких втрачені фактично підприємства, і потрібно описати в деталях ситуацію щодо роботи з такими активами.
Олександр Солонтай стверджує, український уряд сам провокує залежність економіки країни від Російської Федерації.
Україна сама провокує залежність від російської економіки своїми бюджетними видатками, і це триває не перший рік, і склалося це не під час війни, ні до війни, ні після війни, і до того часу, поки ми не почнемо виправлення цієї ситуації, а це найбільша стаття захищених видатків українського бюджету – це енергоносії. До того часу, поки ми будемо російську армію годувати, оплачуючи з кожного сільського, селищного, міського, районного, обласного бюджета російські енергоресурси, за допомогою яких вони фінансують вбивць України, окупантів і, відповідно, наймають найманців та терористів для нашої країни, ми самі виглядаємо непослідовно.
У справі з одеським «Короваєм» експертів найбільше непокоїть той факт, що це може стати небезпечним судовим прецедентом. Російські банки можуть використовувати його і надалі проти українського бізнесу.
И на данный момент на предприятии у меня числится около полутора тысяч человек. Это, полутора, это полторы тысячи семей. Мы не готовы сдаваться. Мы не готовы пожертвовать полуторами тысячами семей в Одесской области. В городе Одессе у нас четыре предприятия, четыре завода. Это семьдесят, шестьдесят семь, если быть точным, процентов хлебобулочных изделий на территории Одессы.
Мы не готовы это как бы не то чтобы потерять, мы не готовы отдать этих людей, мы не готовы потерять этих сотрудников. То есть в данном случае мы будем применять все способы борьбы, которые у нас на данный момент предусмотрены законом. Но исходя опять же из определенной информации, которая получена от помощников судей, от всех остальных, то давление на суд оказывалось очень серьезное и непосредственно почему-то от руководителей наших украинских служб. И поэтому нам становится очень непонятно позицию нашей страны и нашего правительства к этой ситуации.
Коментарі представників Сбербанку Росії почути не вдалось. Незважаючи на запрошення, вони на круглому столі не з'явились. Вікторія Кот, Дмитро Коробков, телекомпанія «Луч», Красний Луч, Київ.
Консолідувати громадянське суспільство, окреслити найбільш перспективні кластери розвитку регіону, виявити больові точки та розробити тактичний план невідкладних дій. Саме такі комплексні завдання постали перед учасниками унікального громадського заходу – стратегічної сесії Дніпропетровської області.
Основне наше завдання протягом одного дня напруженої інтенсивної колективної роботи декількох сотень людей визначити ключові точки, де люди побачать зміни вже через шістдесят, дев'яносто, сто двадцять днів. А також визначити стратегічний погляд, стратегічне бачення, яке ми хочемо бачити Дніпропетровську область через три роки, через п'ять років. Куди ми йдемо? Чому все буде добре, як саме воно стане добре, через які стратегічні кроки, через які досягнення.
Ініційована громадськістю та підтримана губернатором Дніпропетровщини Валентином Резніченком, стратегічна сесія зібрала понад п'ятсот експертів, підприємців, діячів культури та спорту, представників місцевого самоврядування, а також громадських активістів та волонтерів, усіх тих, хто має ідеї і бажання змінити життя регіону на краще.
Сегодня я пришел сюда, потому что э, здесь собралось большое количество людей, которые не безразличны к нашей области, которые пришли поделиться своим мнением, своими проблемами и также найти совместно их решение. Как волонтер меня больше интересует благотворительная сфера. Э, возможно, это вопросы по объединению вообще волонтерского, волонтерства э, в области. Ну, вот, найти, э, рассказать, найти проблемы, которые есть на данный момент в этой сфере, и плюс предложить кое-какие решения.
Робота стратегічної сесії проводилася у форматі так званого світового кафе за методологією, яка сприяє швидкому збиранню та структуризації ідей. Організатори стратегічної сесії виділили десять напрямків для роботи: антикорупція, міське господарство та інфраструктура, промисловість, агропромисловий комплекс, ай ті та нова економіка, туризм і індустрія гостинності, культура, малий та середній бізнес, освіта і наука, інвестиції та якість життя. Після обробки отриманих результатів, що займе близько місяця, настане час для втілення ідей, висловлених громадянами.
После сессии волонтеры, которые будут обрабатывать результаты сессии, они составляют э, План, что можно сделать быстро, там, в течение недели, что в течение двух недель, что в течение месяца, что в течение там, полугода. И облгосадминистрация берет на себя обязательства, выделяет конкретные департаменты, которые это будут воплощать. То есть либо мы находим на это деньги в областном бюджете, либо мы при-, привлекаем какие-то фонды, э, западные, которые будут это финансировать. Но, а, э, то есть поймите, здесь задача не просто собрались, поговорили, разошлись, а мы в действительности хотим понять, что делать. Покажите, расскажите, что, пусть люди сами расскажут, мы это сделаем, мы готовы.
Елеонора Сіндієва, Юрій Солодовник, Об'єктив, двадцять сьомий канал.
Ще минулого року десяту школу Слов'янська відновлювали від наслідків обстрілів. Наразі школа не тільки відновлена після руйнувань, але й відкриває нову класну кімнату, яку урочисто представили другого жовтня. Напередодні Дня вчителя поздоровити із подією до школи завітали гості. За традицією, вкусивши хліб та сіль і перерізавши стрічку, гості переступили поріг кабінету. Незважаючи на труднощі, що пережив заклад, викладачі наповнені оптимізмом, і відкриття нового класу цьому приклад.
Образование продолжать надо, независимо от ситуации, поэтому учиться надо.
Восьмий Б наразі закріплено за новою кімнатою. Кабінет відновлювали силами відділу освіти, школи та батьків. Раніше це було приміщення, що використовували як комору. Тепер школярі мають можливість займатися у затишному і теплому класі.
Это была подсобка, там э, хранились старые книги. А сейчас э, спасибо всем, кто помог сделать э, это нашим классом.
Ну, хорошие полы поставили, парты нормальные, покрашенные, ну, стены хорошо сделаны, ну, окна.
В закладі сімнадцять робочих кабінетів. Колектив школи сподівається, що скоро і інші такі приміщення перетворяться на учбові кімнати. На сьогодні у школі навчається понад сімсот учнів в двадцяти семи класах. Серед них більш ніж вісімдесят переселенців. На думку освітян, наразі шкільне життя остаточно увійшло у звичне мирне русло.
Как-то сейчас, сегодня уже ощущаешь, что да, мы живем в мирное время. В мирное время мы можем спокойно учить детей всему хорошему, общаться с коллегами, общаться с родителями. Ну, то есть я надеюсь, что наступают хорошие времена.
Що робити кандидатам, аби за них проголосували виборці? На думку експертів, найголовніша запорука успіху для майбутніх депутатів або міських голів – це публічні зустрічі з людьми. Тим паче у соцмережах дедалі частіше зустрічаються заклики, аби учасники виборів влаштовували такі аудієнції зі своїм електоратом. На думку експерта Інституту політичної освіти Тараса Случика, нині небагато кандидатів готові особисто зустрічатися з виборцями. Це стосується як Івано-Франківська, так і інших обласних центрів України. Учасникам перегонів комфортніше спілкуватися через телеекрани або інші медіазасоби. А дарма, адже така практика може потім негативно вплинути на їхню роботу безпосередньо у якості владних посадовців.
Пізніше, коли кандидати будуть обрані в раду чи на посаду міського голови, тоді їм прийдеться робити якісь, ухвалювати рішення. Дуже часто це непопулярні рішення. Тоді їм потрібно буде оцей кредит довіри дуже великий. І якщо вони його не здобудуть під час виборчої кампанії, то зрозуміло, що буде дуже негативне сприйняття будь-яких рішень. Так, і тоді громада через незнання, через недовіру, чи через відсутність інформації неправильно буде розуміти ті рішення, які ухвалюються радою.
Тарас Случик пояснює, практика публічних зустрічей була ще спокон віків. Особливо це стосується сіл і селищ. Там очільники громад постійно звітували перед людьми або ж вислуховували їхні запити. Загалом, на його думку, рівень довіри до місцевого самоврядування в Україні доволі низький. Кращого виходу, аби його підвищити, ніж діалог з виборцями, просто немає.
Звичайно, велика кількість кандидатів можуть боятися йти до громадян, але тоді постає питання для кожного виборця, а чи варто голосувати за цього кандидата? Адже пізніше, коли в нас країна дуже стрімко розвивається, велика кількість різних реформ, люди не завжди отримують інформацію правдиву, то їм прийдеться, коли вони будуть виконувати свої депутатські повноваження чи повноваження міського, сільського, селищного голови, йти на зустріч з людьми.
А от в контексті майбутньої децентралізації такі зустрічі стають ще актуальнішими, адже тоді кандидати можуть донести людям всі подробиці прийдешніх змін, якщо, звісно, вони за них вболівають. До речі, ще одна запорука успіху для майбутніх депутатів або місцевих голів – це участь у дебатах за час нинішньої виборчої кампанії, поки їх в Івано-Франківську не проводили. Іларіон Іваненко, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.
Уже на церемонии открытия фестиваля стало ясно – Одесса по-прежнему является центром литературной жизни страны.
Also einen großen Erfolg natürlich. Wir leiten ja äh, zwei wunderbare Festivals, äh, er in der Schweiz und ich in, in Berlin.
Конечно, мы ожидаем большой успех. Учитывая утреннюю программу, у нас проводились чтения в кукольном театре для детей, и зал был полон на всех трех чтениях.
Und äh, wenn wir jetzt uns ansehen, was heute Morgen geschehen ist in dem Kuckernick-Theater, wo die ähm, Schülerinnen und Schüler äh,
Поэтому мы настроены очень положительно и надеемся, что такая тенденция будет и дальше продолжаться.
Идея проведения литературного фестиваля в Одессе возникла у его организаторов спонтанно, говорят они. В течение полутора лет велась кропотливая работа по организации форума, которого с нетерпением ждали любители литературы.
Ich bin ja schon äh, seit fünf Jahren, habe ich viele literarische Veranstaltungen in der Ukraine gemacht.
Мы уже пять лет проводим литературные мероприятия в Украине, но именно Одессу считаем самым важным пунктом пересечения культур Европы и Азии.
Und als die Anfrage kam, ob wir ein Festival in Odessa machen würden, war ich natürlich hell begeistert, weil Odessa hat eine ganz große literarische Tradition und hier wieder anzuknüpfen, ein internationales Festival aufzubauen.
В Одессе мы хотим укрепить мост между Европой и Украиной. Именно поэтому мы считаем, что литературный фестиваль в Одессе должен развиваться и должен быть.
С этим согласны одесские ценители литературы.
Мне как поэту интересно это мероприятие, потому что литература в Одессе и особенно международный фестиваль — это для меня что-то новое, очень интересное.
Вот, я надеюсь, что это первый, но не последний фестиваль такого рода.
На церемонии открытия Международного литературного фестиваля его гости получили возможность встретиться с автором и президентом PEN International в Канаде Джоном Ролстоном Соулом и известным украинским писателем Андреем Курковым. Он представил фрагмент своего романа «Львовская гастроль» Джимми Хендрикса.
Ключ уже шмыгнул в скважину к поворотному механизму, когда за спинами собравшихся, резанув слух, прозвучали непарные шаги. Алик тоже оглянулся и увидел двухметрового, немного сутулого человека. Его длинные русые волосы как бы говорили: «Я свой».
Это мой последний изданный роман, хотя ему уже три года, но следующий роман еще не дописан. Почему я представил его? Потому что я вдруг вспомнил, что эта история, хотя и про Львов, но заканчивается разгадкой тайны, которая заложена в сюжет, тем, что эта тайна спровоцирована из Одессы. То есть я, грубо говоря, скрестил как два клинка в конце романа Львов и Одессу, два совершенно разных города одной большой страны.
Андрей Курков поделился своими впечатлениями о первом выступлении перед одесситами.
Я первый раз выступаю перед такой, э, как бы сказать, большим, перед большим залом одесской публики. Э, мне приятно э, видеть, в общем-то, э, и, э, я бы сказал так, что и озорной блеск, и какой-то, в общем-то, такой иронический блеск в глазах у одесситов. Э, он всегда присутствует, потому что э, одесситы всех воспринимают сначала иронически, а потом решают, что делать с теми, кого они слушают дальше.
В кукольном театре состоятся детские чтения. Основная часть программы фестиваля будет проходить в Одесском литературном музее.
Очень хотелось бы, чтобы одесситы начали снова разговаривать литературными паролями. Ведь для целых поколений какие-то фразы из романов, из стихов были паролями. Человек узнавал своего. Сейчас этого практически не существует, этого нет. Но ничто не умирает, и жизнь развивается не только по спирали, а еще волнообразно. И если мы оказываемся на дне этой волны, то есть шанс, что мы снова взлетим на гребень.
Организаторы прогнозируют Международному литературному фестивалю в Одессе долгую жизнь и надеются, что форум будет привлекать все больше известных писателей из разных стран мира.
двадцять шостого вересня у всіх містах України люди крокують вулицями міста у національному одязі, аби показати всім свою любов і відданість державі. Для мешканців нашого міста вишита сорочка – це не просто гарний парадний одяг, а набагато більше.
Ну, вишиванка для мене перш за все позначає символ України. Це наш одяг з давніх давен. Ну, а так як у нас є вишиванки, то чому не прийняти участь в такому заході?
Вишиванка для мене означає, що я українець.
Це наше життя, наша молодість.
Рідна Україна.
Это больше, чем красота, потому что вот э, в данный момент э, то, что творится у нас в стране, это одеваешь вышиванку и какая-то гордость, э, то, что ты украинец, украинка. Вишиванка – це як наш символ держави. Нам дуже подобається воно, тому ми на цьому заході сьогодні.
Ми патріоти. Саме такою була ідея створення всеукраїнського мегамаршу у вишиванках. Чернігівців до акції долучилось не дуже багато, але організатори не розчаровані. Кажуть, це перша спроба, наступного разу анонсуватимуть подію заздалегідь.
Популяризація української культури, одягу, наших традицій. Насамперед, це популяризація серед молоді для того, щоб підняти нашу культуру.
Учасники маршу гуртом пройшли центральними вулицями міста.
Край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже. Це край моєї втіхи і сльози, і з рідним словом, з рідними піснями тулюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами.
Новий інноваційний туристичний маршрут отримав назву «Відкрий для себе Чернівці». Проект включає в себе одразу кілька напрямків та всі головні локації міста, аби максимально ознайомити туристів з Чернівцями. Перший камінь мер міста власноруч розмістив біля міської ради.
Це маршрут незвичайний, інноваційний, тому що він існує у двох реальностях, які доповнюють одна одну – це офлайн і онлайн. Але оскільки і маршрут у нас незвичайний, то і прес-конференцію ми будемо робити незвичайну. Я тримаю інтригу і зараз запрошую шановного пана мера встановити перший камінь нашої туристичної стежки, нашого маршруту.
Після встановлення відправної точки інноваційного маршруту автори проекту одразу ж продемонстрували користь табличок з їжаками, просканувавши ку ар-код за допомогою смартфону.
Маємо фотографії, маємо її місцезнаходження на карті, маємо координати. Бачимо, що е, тут ми маємо центральну площу, дата її заснування – це дев'ятнадцяте сторіччя. А от що далі написано: скануйте, завантажуйте, читайте.
Такі таблички вже встановлені на всіх головних пам'ятках міста – Кобилянській, біля університету, Вірменської церкви та інших. З'єднують локації та таблички з їжаками спеціальні вказівники, які теж вмонтовані в тротуари міста. Чому обрали саме такого екскурсовода, у міській раді пояснюють – веселий їжак – символ відкритості Чернівців.
То якщо їжак не хоче відкриватися, він такий колючий і звивається в клубочок. Чернівці відкриті, тобто наша готовність прийняти студентів.
А, ну, звичайно, друге, це позитивний герой, це довгожитель, а, тому що дуже багато легенд живуть, і ми думаємо, що будуть створюватися і будуть жити легенд. Ну, зрештою, він такий атрактивний і позитивний.
Міський голова зазначає, що цей проект сприяє прогресивному розвиткові туризму в Чернівцях, адже їжаки-екскурсоводи значно облегшують пересування містом для туристів, виключаючи й необхідність в гідах.
Коли людина почне користуватися вже програмним забезпеченням, вона все зрозуміє. Тобто по місту є такі ж вказівнички, які підказують, куди направлятися. І за допомогою цих, цього проекту туристу набагато легше буде орієнтуватися в місті. Я думаю, що і багатьом чернівчанам варто скористатися цими маршрутами для того, щоб поновити свої знання про місто.
Іван Бучелинський, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Ось так з великого пальця Ірина починає свої ще більші мандрівки. Десятки тисяч кілометрів, сотні міст і тридцять три країни дівчина відвідала автостопом єдиним.
У мене були друзі, які їздили автостопом, які також відвідували багато країн, і вони для мене стали таким е, мотивацією. Вони мені завжди казали, що давай зроби це перший крок, далі буде вже простіше. От, мене вони якось підбили, я перший раз їздила в Молдову, потім в Абхазію, і так от пішло, пішло.
Головне правило – не боятися і бути готовим навіть до екстриму, розповідає мандрівниця. Подорожі ісламськими країнами без паранджі, фальшива польська віза, з якою проїхала пів Європи, і депортація додому. Ба навіть більше, на кордоні Азербайджану та Вірменії в Нагірному Карабасі дівчину прийняли за шпигунку, але відпустили. Та головне в таких мандрівках – подих свободи, каже дівчина.
Я люблю саму подорож як от процес, тому що мені подобається шукати якісь от способи, як, як куди доїхати, де переночувати, там ще поїсти і так далі. От, для мене цікавий саме цей от процес планування і так далі. От, а в дорозі я вже зустрічаю і гарних людей, і гарні місця, це йде як бонусом таким своєрідним.
Які ж мандри без яскравих світлин? Фотоапарат – незмінний супутник Ірини в подорожах.
Це пустеля Сахара в Марокко. Ми з друзями їздили туди з ночівлею, зустрічали сонце в пустелі. Це в Португалії, мис Кабо-да-Рока, це найзахідніша точка материка Євразія. Каппадокія, місце, де запускаються ці воздушні шари. Це в Грузії Толік краде мене зі спальником як кавказьку полонену. <laughs> Це ми в Грузії також з Толіком застопили осліка на повозці. Їдемо в магазин за помідорами.
Дівчина ламає правила автостопу, які кажуть про те, що подорожувати краще в парі. Її вірні супутники – це фотоапарат і наплічник з найнеобхіднішим.
У мене саме основне з собою це ноутбук, саме тяжчий, на ньому я працюю. Їжа це буквально в дорогу на декілька днів, спальник. З одежі в мене тепла кофта, платтячко, три футболки, штани, шорти і полотенце. Це ленточки для того, щоб плести фенічки на руки, дарувати людям.
Косметичка з аптечкою, це все сувеніри.
Вагома перевага подорожей автостопом – дешевизна мандрівок. Маючи дві тисячі гривень у кишені, можна на місяць гайнути в Туреччину і повернутися додому. Добрим людям, які трапляються на шляху, за винагороду – українські сувеніри або дріб'язок.
Щоб їм щось дарувати таке унікальне, я дарю або такі магнітики маленькі, або от українські гривні. Я їх спеціально колекціоную, потім вирівнюю, виглажую.
Одразу після зйомок Ірина зі своїм фотоапаратом та наплічником гайнула, куди очі бачать – на схід в Азію. З новими світлинами та враженнями планує повернутися до рідного Рівного аж навесні. Інна Боровець, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.
Хрестовоздвиженську дерев'яну церкву у Копичинцях Гусятинського району часто називають Гетьманською. Ця сакральна споруда витримала випробовування часом. Її звели з того матеріалу, що був під руками – дерева, не використовуючи жодного гвіздка. Усі свої вміння доклали, аби храм був не лише функціональним, але й красивим зі своїми архітектурними особливостями. Церква зведена на низькому фундаменті, має багато сполучень і варіацій частин споруди, своєрідний купол, оригінальний інтер'єр. Доповнює сакральну споруду дерев'яна дзвіниця. Сюди щонеділі поспішає уже не перше покоління парафіян.
Весь час бігала тут, я привикла. Мій дідусь був старшим братом, мама була сестрицею старшою в церкві. І має на увазі, що ми, я маю, я ходила тут до причастя, тут я брала шлюб своїм чоловіком, ніде тільки тут. І, і от як не стало чоловіка, то і похоронили ми тут, в цій церкві, водили, возили ми сюди. Ну, просто, знаєте, таке, таке в мене враження, що це ж є щось най, найрідніше.
Ота пані, незважаючи ні на що, вона минає нас всіх кожної неділі. Вона просто молиться за отця
І не
І
Руслана.
тільки неділю, вона будні день.
свята, і кожної неділі, і будні дні, як от з паличкою, бо не можу вже ходити. Я перш ходила, а тепер з паличкою, але все одно йду, бо я не можу без цієї церкви витримати.
І ще нам розказує науку.
От, так що мені досить далеко, я ж коло стадіону живу, але я сюди ходжу, бо я інакше не можу.
Копичинецька Хрестовоздвиженська церква сьогодні – осередок духовного життя міста. Тут, окрім традиційних богослужінь, відбуваються табори для дітей і молоді, екуменічні молитви, проводять реколекції. Відчути сповна дух храму, переконаний настоятель церкви, можна буде уже після повної реставрації, коли споруда набуде свого автентичного вигляду.
Зовні воно виглядає, ніби все довершено, але насправді ще треба довершити реставрацію інтер'єру храму. Вона зараз виконана тільки на відсотків тридцять, можна сказати, тільки святилище. Так само чекає багато ікон на реставрацію старовинних. Кілька ікон, які мають по двісті, по сто п'ятдесят років ми відновили. Євангелія тисяча сімсот двадцять першого року, хрест нещодавно відновлений, який має понад сто п'ятдесят років. Але ще є ряд ікон старовинних, які потребують реставрації.
Більше про унікальну старовинну церкву у Копичинцях і її парафіян дивіться у програмі Галини Мацейків «Погляд зблизька» на каналі Ті Ві чотири у неділю четвертого жовтня о чотирнадцятій.